Можна зі 100% впевненістю говорити про те, що засідання виконкому на початку жовтня будь-якого з останніх 10 років починається з головної теми місяця про підготовку до опалювального сезону. А фраза міського голови, що минулий опалювальний сезон ми пройшли успішно, але наступний буде значно складніше, особливо останні 3 роки, передбачувана. Бо війна. І росіяни чекають, що зимові холода допоможуть зламати опір українського народу. І тому на засіданні виконкому розглядаються навіть найгірші сценарії.
І сьогоднішнього порядку денного з цим тісно пов'язані. Маємо підписаний договір на газопостачання, пройшли ще малий шлях щодо узгодження всіх питань. На наступному тижні у нас планується, принаймні ми очікуємо, чергове засідання суду щодо нашого провадження про діяльність підприємства КП УЖКГ. Це справа з 2017 року, нагадаю тим, хто, можливо, забув, яка тягнеться по сьогоднішній день. І останній рік ми прожили в режимі санації, і в такому режимі ми б хотіли прожити ще 5 років мінімум, а там побачимо, як буде. Є погодження такої пропозиції з ключовими кредиторами. В принципі, ключовий кредитор – це НАК «Нафтогаз», група компаній. Ми пройшли комітет кредиторів, зібрання ради кредиторів для того, щоб узгодити ці позиції, і маємо підтримку. Сьогодні ми розглянемо питання тарифів на поточний сезон, але зразу такий невеличкий спойлер, вони стосуються юридичних осіб і бюджетних установ організацій. Вони не стосуються населення напряму. Чому кажу напряму? Тому що тариф для населення не зміниться. Він є заморожений згідно меморандуму, і ці умови діють. Ці умови означають, що хтось має цю різницю сплатити. Не буває безкоштовного, буває безоплатне. Да? От є частина вартості теплової енергії для населення, для нас з вами безоплатною, тому що хтось за це компенсує. Наразі це обіцянка держави. От акцентую увагу на термінах, не зобов'язання, а обіцянка. Тому що жодних документів, які підтверджували сплату хоча б в майбутньому різниці в тарифах для теплокомуненерго, а по Україні це близько 60 мільярдів гривень, якщо я не помиляюсь, ну, десь такий порядок цифр, сьогодні немає. Дискусія ведеться, чи буде це передбачено в наступному році в бюджеті країни.
Різні думки є, є думки про компенсацію різниці в тарифах за рахунок зменшення ставки ПДФО, яку ми отримали підвищену в 2021 році, якщо я не помиляюсь, замість 60-64% в міський бюджет. Це не ставка для тих, хто сплачує ПДФО, податок з доходів фізичних осіб. Це розподіл всередині самого податку, куди він спрямовується. Лікарня вже має гарячу воду, ми це узгодили 2 дні назад з урахуванням зміни погоди. Ми бачимо, що з понеділка погода суттєво погіршиться. Ми вже мали декілька днів під час дощів. Останні 2 дні більш-менш сприятливі. І зараз навіть, бачите, під мої слова сонечко так засвітило і каже, та почекайте ще. Ні, не чекаємо, стартуємо максимально швидко, узгоджуємо останні документи і будемо сподіватися, що наступний тиждень ми вже будемо працювати з теплоносієм для того, щоб розпочинати опалення спочатку в садочках, як зазвичай, і в нашому житловому фонді. Недовго залишилось для того, щоб ми цей сезон розпочали, і будемо сподіватися, що він буде не гірший за минулий, хоча б технічно. Хоча б технічно. Фінансові аспекти поки залишаю за рамками нашого діалогу, а от технічно ми до цього максимально підготувалися. Якщо буде газ в системі, нам, в принципі, буде достатньо комфортно. Якщо газу не буде і електроенергії, розглядається якраз як сценарій найгіршого реагування, створення там такого пункту, глобального пункту незламності, обігріву, і з цим можна буде працювати. Ми маємо буржуйки, ми маємо запаси дров, все це підготовлено, до всього ми цього підготовилися заздалегідь, маємо невеликі матеріальні резерви по продуктам харчування, але це не забезпечить 25-тисячне, окей, 20-тисячне місто навіть на тиждень. Ну, це нереально мати такі запаси. Люди мають попіклуватись про себе в першу чергу, про своїх рідних, близьких, мати ці довготривалого зберігання продукти, відповідно, запаси води мають завжди бути, хоча по воді ми маємо сценарії підвезення води в тому числі, маємо генератори для скважин, для того, щоб заливати в машини, водовозки, розвозити по місту. Знову ж таки, я розказую найгірші сценарії. Ми сподіваємося, що все-таки ми пройдемо більш вдало цей період, і наша система буде більш захищена. Ще раз повторюю, є газ, ми маємо когенерацію, працюємо, забезпечуємо електроенергію. Те, що було в 2022 році в березні, і водоканал, і котельню, маємо тепло, Маємо воду.
На засіданні затвердили перерозподіл видатків міського бюджету на 2024 рік, затвердили новий розподіл обов'язків між міським головою, його заступниками та керуючим справами виконкому відповідно до нової структури виконавчих органів Славутичської міської ради. Схвалили заміну до кількох міських програм на 2024 рік. Зокрема, була затверджена нова редакція міської програми підтримки Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії та інших військових формувань.
І те, що було у 2022 році, в березні, і водоканал, і котельню, маємо тепло, маємо воду.
Погодили новий розмір абонентської плати за відвідування фізкультурно-оздоровчих об'єктів міста Славутича.
Нема газу, нема електроенергії, сценарій дуже важкий.
Розглянули питання щодо зміни статусу житлових об'єктів та приватизації квартир.
Для всієї країни важкий, ми не є.